На початку війни, перед початком війни, за місяць і 2 дні у нас народилася дитина. Тому наше життя кардинально змінилося. З самого ранку, коли ми прокинулися і від дзвінків друзів, які нам повідомили, що почалася війна, тому що ми живемо в центральній частині міста, ми з Харкова, а вони більш на окраїні. І нам ще нічого не було чутно, але до нас вже дійшла інформація про те, що пішли взриви, почалася війна. Як сказала моя мама, що тут було зразу зрозуміло, що це війна, що це не щось, що це саме війна. А перше, почуття якогось було болю, мабуть, я скажу, тому що про це багато говорили. Ми про це і в своїй родині говорили, але не вірили, що таке буде. Була біль, чому таке сталося. І перше постало питання, що робити, так як в нас була місячна дитина. Ми почали думати, що нам робити, і збирати речі. Між собою ми з чоловіком проговорювали, що це можливо бути. Чоловік мене, мабуть, місяця два виводив на цю тему, що ми будемо робити і куди їхати, і що з нами буде. Але мені не хотілося в це вірити, я ці думки від себе гнала, тому з першої хвилини було зрозуміло, що це війна. Мабуть, вся ситуація стала зрозуміла тоді, коли в цей же день ми вже опинилися в підвалі, і було зрозуміло, що з підвалу ми вже додому не піднімемося, тому що з місячною дитиною бігати туди-сюди ми просто не могли, тому ми вирішили залишатися у підвалі, ночувати. І коли ти чув, що десь, навіть якщо це далеко був приліт, його все одно було чутно. І було зрозуміло, що це дуже страшно, дуже страшна війна почалася. Коли надійшла інформація вже в пабліках, все це стало більш зрозуміло, що це не на день, не на два, і з цим треба щось робити. Спілкуючись з друзями, вже деякі друзі готувалися виїжджати на якийсь період для того, щоб перечекати. І на тлі цієї інформації 23 лютого ввечері я вирішила зібрати тривожну валізу. Я зібрала туди базові речі теплі, Речі малого я зразу для себе прийняла рішення, що вони будуть, якщо щось трапиться, вони будуть одним махом зібрані в сумку. Свої речі я зібрала в чемодан, зібрала документи всі і воду, печиво якесь зібрала. Ну і просто поставила так собі за кресло, щоб його не було видно. Думаю, хай воно там стоїть, нічого не буде. Ще 23 числа спілкувалася з подругою по телефону, вона мені каже, що ти робиш? Я кажу, ти знаєш, я вирішила тривожну валізу зібрати. Вона каже, да, нічого не буде, що ти ото починаєш. І 24 лютого мене розбудила саме вона. Тут ми почуваємо себе в рамках даної ситуації комфортно, спокійно, перш за все. На Закарпатті дійсно почуваєш себе спокійно, ніж, я думаю, що в інших частинах країни. Люди, які нам зустрілися тут, нічого не можу сказати, всі були дуже доброзичливі, всі дуже старалися допомогти, всі, чим можуть, тим допомагали. Добре відчуття тут є, але все одно залишається це відчуття, то, що тобі хочеться додому, в своє рідне. Що нового ми тут дізналися? Ну, не можу сказати, що там щось кардинально нового тут дізналася, тому що раніше я була в цих краях і щось про них знала. Мабуть, щось в кухні тут нове для нас відкрилося, тому що кухня інша, ніж наша, до якої ми звикли. А так, щоб кардинально щось нове ми дізналися, такого ні. Ну, потрішки починаємо <laughs> вивчати угорську.